Шановні друзі, сьогодні ми приїхали на велич пана Потоцького, і де, був, де він построїв цукровий завод, ось був, був герб. І сьогодні ми вам покажемо, що тут е, так звані наші вже сучасні орки, бля, як ми там називаємо їх, що зробили з цього заводу. Ще стіна, тут близько більше вже ста років цій стіні. І завод розвалений, тут немає вже нічого на цьому місці. Ще тільки так вдалині, ми зараз вам це знімемо. Остався один пам'ятник Горькому. Ось ви можете побачити кладка, яка вже більше ста років цій кладці, як ще був зроб... як був він зроблений, покладений кирпіч, старий кирпіч, герб- гербовий кирпіч. І ось ми так по цій стіні йдемо, можете подивитися. І одна стіна осталась цукрового заводу. Був такий тут пан Горенко, е, голова Красилівської держадміністрації, з якого дозволу його розвалили і порізали цей цукровий завод. І ось ми вдалині, вдалині бачимо е, пам'ятник Горькому. Що осталося? Що осталося від цього цукрового заводу?